Фані. Фані, відчини. Фані! Заради безпеки, відчини двері.
Я не можу вже терпіти цих свиней. Цей сексизм на роботі. Я втомилася, я вже нічого не хочу.
А як же вечірка?
Яка вечірка?
Відчини, і я тобі розкажу.
Яка вечірка?
Феміністична вечірка до 8 березня «Звуки Ж».
Ого, а хто там грає?
Будуть грати О, p.m., Lyudska Podoba, НастяЗникає і Nastya Muravyova, і Tanya Endspill.
Муравйова! Вона ж вже не грає.
Для нас зіграє.
Yes!